Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Great» на Дніпровській набережній у Дарницькому районі за березень. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. В сьомому будинку монолітний каркас готовий наполовину. Сходові марші виконали на двадцять п'ять відсотків. Будівельники почали влаштовувати цегляну кладку, готово десять відсотків. У восьмому монолітний каркас готовий на вісімдесят відсотків, сходові марші на п'ятдесят відсотків, цегляна кладка виконана на тридцять п'ять відсотків. В дев'ятому будинку на шістдесят відсотків змонтували ліфти, вхідні двері влаштовані на двадцять відсотків. В десятому будинку на дев'яносто сім відсотків виконана цегляна кладка, на дев'яносто відсотків влаштовані склопакети. Дахові роботи виконані на вісімдесят відсотків, фасадні роботи на сорок п'ять відсотків. Почали робити стяжку. Готово п'ятнадцять відсотків. В одинадцятому будинку закінчують дахові роботи. На сорок відсотків готові фасади. В дванадцятому будинку дахові роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків. На дев'яносто вісім відсотків готова стяжка. Фасадні роботи майже фіналізовані. Вхідні двері влаштовані на тридцять п'ять відсотків. Місця загального користування оздобили на двадцять п'ять відсотків. Ліфти змонтовані на п'ятнадцять відсотків. В тринадцятому будинку закінчують влаштовувати дах. Стяжка виконана на дев'яносто вісім відсотків. Фасад майже закінчили. Оздоблювальні роботи в місцях загального користування виконані на тридцять п'ять відсотків. Вхідні двері змонтували на сорок відсотків. Почали монтувати ліфти. Оздоблення території всього комплексу готово на п'ятдесят п'ять відсотків. Житловий комплекс «Great» – це комфортне життя на відстані дев'яноста метрів від Дніпра, в партері лівого берегу. Зовсім поруч Т Р Ц «Рівермол». Станція метро Осокорки. В радіусі чотирьох кілометрів п'ять дитячих садочків та шкіл. Житловий комплекс «Great». Життя на першій лінії.